UAproGaming на зв'язку, і поки нам не вимкнули електроенергію, то ми хочемо розповісти вам про актуальну халяву, роздачу і кілька цікавих новин. Заводьте свої генератори і погнали! 17 червня вийшла гра Flame Keeper. Вона доступна для ПК в Steam, Epic Games та GOG. До 1 липня в Steam її продаватимуть із 30% знижкою, вартість становить 185 гривень, а в української локалізації, на жаль, немає. Flame Keeper – це динамічний рогалик, у якому ви граєте за палаючий вуглик на ім'я Ігніс. Підлі тіні вкрали вічний вогонь Орбіса, і ви маєте його відновити. Для цього доведеться боротись із навалою монстрів у різноманітних біомах. У грі є система прогресування з активними навичками та пасивними здібностями. Бойова система досить проста та зрозуміла. Є ривки, удари, різні комбінації та щит. Анімації плавні, візуальна частина виконана класно, а грається дійсно весело. Однак вмісту досить мало, а бої згодом можуть стати монотонними та нудними, як і збір ресурсів. Ще одним мінусом є брак поглибленої історії та української локалізації. Якщо шукаєте щось веселе, динамічне та швидке на кілька вечорів, то гру можна однозначно рекомендувати. До 24 червня 16:00 у магазині GOG можна забрати гру Shadows Awakening. Давненько не було халяви від GOG, але повернулись вони з досить крутою роздачею. Shadows Awakening – це цікава RPG з класними механіками, хорошою графікою та звуковим супроводом. Гра пропонує цікаву механіку перемикання між пачками персонажів, яких ви будете відкривати під час проходження. Вони є різних типів, як от бійці, лучники, маги, кожен має загальне, так і специфічне спорядження. Світ ділиться на фізичний та астральний. Між ними можна перемикатись, що додає більшої варіативності та тактичності ваших дій. Візуальна складова гри виконана досить добре, як і звуковий супровід. Відмінною фішкою від Diablo чи подібних ігор є те, що монстри при поверненні на локацію не воскресають. Головоломки нормальні, але з часом можуть набриднути. Гра дійсно непогана, коштує не 15 гривень і має схвальні рецензії від гравців. Забрати її можна за посиланням під відео. І тим часом у магазині Epic Games теж розпочалась нова роздача. Триватиме вона до 27 червня 18:00. Забрати там можна гру Freshly Frosted та бонус для гри Rumble Club, а саме 1000 золота та 200 дорогоцінних каменів. Сама ж Rumble Club вийшла 23 квітня та є безкоштовною.
Freshly Frosted – це фабрика пончиків з дуже цікавими та складними, чи може радше заплутаними головоломками. Виглядає вона приємно, складність зростає поступово і з'являються різні телепорти, штовхачі, з'єднання і тому подібне. Прикольно й те, що дозатори начинки несумісні з деякими пончиками. Точніше, шари начинки можна накладати лише в певному порядку, тому інколи доводиться почухати голову. Якщо полюбляєте головоломки, то забирайте гру. Rumble Club – це досить весела та фанова пригода з великою кількістю міні-ігор. Грати самому однозначно буде нудно, тому краще це робити з друзями та й на геймпаді. У магазині Steam розпочалися безкоштовні вихідні, які триватимуть до 24 червня 20:00. Кожен може безплатно пограти в Stellaris та VR-гру Mannequin. До 27 червня першу продають за 293 гривні, а другу до 4 липня можна придбати за 311 гривень. Stellaris – це прикольна космічна стратегія з можливістю дослідження, ведення воєн та створення власної імперії. Гра запропонує вмісту приблизно на 100-150 годин. Після цього доведеться купувати доповнення, котрих є дуже багато, але й ціна на них кусається. Графіка нормальна, щодо ігроладу, то доведеться витратити кілька годин, щоби розібратись в грі. Mannequin – це багатокористувацька FPS-новинка для VR, яка вийшла 20 червня. 5 гравців діляться на дві команди, 2 агенти та 3 манекени-інопланетяни. Самі ж манекени мають ховатись, змінювати форму та працювати разом, а агенти знайти їх та знешкодити. Сама кількість боєприпасів обмежена, а якщо ви помилитесь, то станете вразливими для ударів. Якщо маєте VR-шолом, то обов'язково спробуйте. А тепер до цікавих новин. 20 червня в Стімі вийшов кооперативний український горор «Бюро контактів». Ви агент бюро, який займається розслідуванням паранормального. Цікавою особливістю гри є те, що привид постійно чує та оцінює всі дії завдяки наявності прогресивного штучного інтелекту. Все вірно, ви можете поговорити з ним, посміятись з недолугих росіянчиків або ж подражнити привида, за що невдовзі неодмінно отримаєте по кабіні. Сама ж гра пропонує непогану графіку та хорошу динаміку на великій мапі. До 4 липня придбати її можна за 140 гривень. Наразі українська локалізація відсутня, але розробники згодом її додадуть іще низку популярних мов.
19 червня завершилось відкрите бета-тестування українського асиметричного PvP-PvE горору Level Zero Extraction. Учора розробники поділились цікавою статистикою гравців та оголосили дату виходу, це буде 6 серпня 2024 року. Із цікавого, проєкт привабив майже 5 тисяч одночасних гравців. Загалом у неї зіграло 300 тисяч гравців, та ще й 350 тисяч додали її у свій список бажаного. А ви обов'язково відвідуйте сторінку гри і також почніть її відстежувати. Level Zero Extraction – це крутий проєкт від українських розробників, який поєднує кілька жанрів одночасно. Це асиметричний горор з PvP-PvE битвами, у якому ви вирушите у цікаву експедицію для здобуття цінних ресурсів. Ціна помилки – ваш лут, який ви споряджаєте та купуєте перед кожною експедицією. Окрім інших гравців, на вас полюватимуть і монстри, що додає більше напруженості. А якщо ви грали в Hunt Showdown, то механіки вам будуть уже частково знайомі. SteamWorld Heist 2, яка є сиквелом першої частини та стратегією з покроковими боями, вийде вже 8 серпня цього року. Новинка буде одразу доступна на ПК, PS4, PS5, Xbox One Series та Nintendo Switch. Круто й те, що в день релізу гра буде в Game Pass. У ігроладному трейлері розробники показали багато цікавого, як от бої на воді. Підводний човен можна відвідати всередині, покращити його за допомогою лазерів чи торпед. Є багато додаткових, хоч і не обов'язкових завдань. Показали покрокові битви, різні діалоги та взаємодію з іншими персонажами. Виглядає ця цукерочка ще більш неймовірно та захопливо в порівнянні з першою частиною. А ще це перша гра в серії, яка матиме офіційну українську локалізацію. Тому обов'язково додайте її у список бажаного та придбайте за першої нагоди. До 27 червня у магазині Epic Games проходить розпродаж Epic Savings. На деякі ігри знижки сягають 70% чи навіть 80%. Крім цього, магазин пропонує 5% кешбеку. А якщо хочете щось придбати, то крім покупки генератора та безперебійного джерела живлення, можете звернути увагу і на цікаву покрокову стратегію з унікальною атмосферою, кооперативом та безліччю сценаріїв For The King, яка продається всього за 56 гривень. Горор від третьої особи, подекуди з кривою оптимізацією, багами, але з нормальним сюжетом The Callisto Protocol віддають за 213 гривень. Кооперативний рогалик Lost Castle продається за 74 гривні. Якщо це ваш жанр і є один або кілька друзів, то гра імба.
Кіберпанк екшен рольову гру з наслідками від ваших виборів Deus Ex Mankind Divided можна забрати за 53 гривні. А захоплюючу та мандрівну пригоду FAR: Lone Sails віддають всього за 35 гривень. Також гра має українську локалізацію. Ну і класичний картковий роуглайк з цікавою історією і крутими боями. Rogue Lords продається за 83 гривні. А на сьогодні це все. Не забудьте частіше до нас заходити та відвідувати наш сайт. Там завжди є щось цікаве. Вам щастя, здоров'я і почуємось вже згодом, якщо, звісно, не вирублять світло.
UAproGaming, UA. Про новини розповім, ігролад та огляд теж. Покажу, що пограть, безкоштовно що дістать. UAproGaming, UAproGaming, yeah.